Привіт, мене звати Олена, це канал Простір любові, і оскільки моє відео починається із вокзалу, то воно сьогодні буде дуже насиченим і цікавим. І ми вже переміщаємось в Київ на станцію Видубичі. І маршрут наш лежить до метро Харківська. Йдемо в спортзал до мого сина, де він працює тренером, і їдемо до нього на квартиру. Приїхали вже в Ж К і зараз покажу, де він мешкає.
Так, привітик. Щойно прийшли, зараз хочу зняти, що тут є. <laughs> Розпаковку чуть не сказала. Як це називається? Румтур, да? Ну, взагалі-то я колись показувала. Я так думаю. Ага. Печальненько тут, конечно. Штора прям вообще ужас. Мені здається, що їй вже нічого не допоможе. Зеркала взагалі немає. Грустненько, так тісненько. Ну, тільки швабра є, але казали, що не працює. Що йдемо далі. Тут шафа, це ми тут розділися, розбулись, все покидали. Така от кухня, все як є. <laughs> Що тут цікаво? Якісь крупи є. Ще. Стройно. <laughs> Виріжемо, да?
Ні.
Не будемо? Ну, не будемо. Да. Такий от столик. Там щось сушиться. Максимка лежить. Кстати, цей столик тут якось він так незручно стоїть біля дивана, я б його сюди ось би переставила. А, і, і ліземо ще ж наверх. Там у нас же ж другий поверх, і отак виглядає кухня. І так трішки здалеку тут така барна стойка, типу, чи як поїсти. Острів. Йдемо. Даня вже десь наверх поліз. Труселя не знімаємо. Ого. Ого, ну тут так. Трошки печально, ну зато нічого не розкидано. Що застелить кровать, то вполне ліжко, тобто. Вполне може бути. І щось тут такі тріщини трошки стрьомні. Ну, я сподіваюся, що нічого страшного. І такий от вигляд з вікна. Ну, щось непонятне, якась заброшка.
Ну, зато тут Ейфелева вежа. Знаєте, щойно це зняла румтур і <laughs> одразу світло вимкнули. Пощастило, що я тут по світлому показала. Даня каже, я думаю, чого інтернет пропав. А тут ми вже, ну, звикли від такого, у нас світло вже давно не вимикали, а тут Максим каже, що регулярно вимикають.
Ну, власне, я приїхала в гості, щоб допомогти сину створити якийсь затишок, тож поки не було світла, ми сходили в магазин і купили речі, які мені потрібні були, на мою думку, якісь засоби для миття, якісь речі, щоб, ну, ванну кімнату, ну і таке інше. Також купила килимок у ванну кімнату і шторку, бо зрозуміла, що ту шторку можна вже тільки викинути.
Так, у нас уже майже пів шостої, здається. Світла так і нема, а тут виявляється, що якщо включилось, це магія. Що це пікнуло? Плита. Да? А, що, включили світло? Серйозно? Ні. А щось наче пікнуло, да? Чи це мені так хотілося, щоб світло включили? Хотіла сказати, що як немає світла, то немає води. І роботи дуже багато. Я хотіла сьогодні хоча б у ванній кімнаті поприбирати, щоб на завтра залишилась кухня і ця частина. Але без води я взагалі <laughs> нічого не можу робити. Навіть їсти зварити не можу, тому що тут тільки електрика. Отак от.
А потім я подумала, що щось я таки можу робити без води, і вирішила, що спробую посунути стіл і поставити туди, куди я хочу. До речі, вже на камері побачила оці от дивні, я не знаю, <laughs> ледве не світлячки літають, хоча насправді, ну, не було і сонця, і я, я навіть не уявляю, це на пил не схоже. Ну, а це вже нарешті нам вімкнули світло, тож шторку я вирішила просто зняти і викинути, щоб вона не заважала. Тим часом наношу на всі стіни засіб для миття кахлів і піддону. Чекаю, щоб трішки постояло, потім беру щітку і починаю все відтирати. А насправді дуже було багато вапняного нальоту, він був такого рудого кольору, як іржа, і, ну, я не знаю, тут, здається, можливо, видно буде у піддоні, хоча, хоча піддон також жовтуватий, що вода, яку я буду змивати, прямо така аж коричнева. Щодо зображення не переживайте, це не землетруси, нічого такого, це просто штатив, який був тут на місці у мого сина Максима, він такий не дуже стійкий, тому час від часу хилитається. Ну, тут видно, яка настільки руда вода збігає. Потім я ще знайшла кухонні рушнички. Син сказав, що він їх щойно поправ, але вони були настільки застірані. Ну, я думаю, господині мене зрозуміють, вони ніколи не бачили ні гарячої води, ніякого відбілювача. Тож я замочу їх в кисневому відбілювачі і тим часом наношу на плиту засіб від жиру і нагару. Пройшло хвилин двадцять чи тридцять, і я повертаюся на кухню і буду вимивати плиту. Поверхня також була в жахливому стані. Користувалась я не своїм улюбленим засобом Форте, якийсь із дешевших взяли, але, в принципі, він теж, як півгодинки постояв, то нормально впорався із своєю роботою. Потім наношу ще на кахлі засіб, ну, взяла той, що і в ванні, але подумала, що можна було б і тим, що для плити я брала. Як бачите, кухонна мийка тут дуже манюсінька, хоча вона в два рази більша, ніж та, що у ванні, бо там а, взагалі таких малесеньких я ніколи раніше не бачила. Все таке міні-міні, але все є. О, і знову в мене труситься штатив. Мийка також була дуже така брудна і жирна, то я туди від жиру теж нанесла засіб. Перейшла вже на, на більший кут, щоб було краще видно. До речі, не знаю, знімала я чи ні, але чайник я потім також цим засобом дуже гарно від жиру, цей що помаранчевий стоїть на передньому плані, побризкала, і він буквально дуже легко витерся. А доки я тут пораюся, то коротенько розкажу. Ми приїхали в гості до мого середнього сина Максима, йому вісімнадцять років, він проживає зараз в Києві, знімає цю квартиру в Ж К. Ну, точніше, з вересня місяця вони її знімали удвох з іншим хлопцем, потім хлопець, ну, переїхав в інше місце, і зараз він залишився сам. І Максим попросив мене, щоб я приїхала в гості і під шумок, <laughs> так би мовити, навела тут лад і зробила затишок. Ну, я це дуже люблю, <laughs> створювати затишок, то я з задоволенням погодилася. І я, здається, вже казала, що син працює в спортзалі Apollo Next тренером. І, до речі, саме з цим, із залом, <laughs> і з сином буде пов'язаний далі ще один цікавий контент. Тож, ванну кімнату прибирала я сама. Максим мені допомагав, він, ну, навів лад у шафі, щось там повикидав, якісь речі, які йому не потрібні були, повитирав дзеркала. І наступного дня, я не знаю, мабуть, я не знімала, він також помив вікна і зняв тюлі, ну, штори, тюлі, і ми їх також попрали. Також по ходу прибирання я йому показувала, які засоби для чого використовуються, якісь, знаєте, ази прибирання, щоб він надалі сам уже міг підтримувати порядок у своїй оселі.
Докупила йому посуду, також столових приборів, також купили новеньку каструльку, пізніше покажу. Потім також із дому чоловік уже спойлер <laughs> привезе мультиварку нашу стару і також сушилку для одягу. Не пам'ятаю, до скількох ми прибирали, але потім дуже зголодніли і вирішили щось приготувати. Оскільки син, ну там днем раніше зварив величезну, ну по моїм віркам, <laughs> міркам величезну каструлю рису, і ну, він такий був і недосолений, і прісний, не дуже смачний, щоб його так їсти, то я вирішила зробити з нього салат. Ну, типу крабового, але оскільки крабових паличок не було, то був без крабових паличок. Додала кукурузку туди, огірочок, майонез, також додала французької гірчиці, мені дуже сподобалося. Ну і, власне, у такому вигляді рис був набагато смачніший, чим просто без нічого. Також вирішила додати туди трішки часничку. Тож повечеряли ми цим салатом. А на обід купували піци. Ну і тут я вже вирішила нарешті навести лад ще й на дивані. Подумала, що сьогодні, ну, поскладаю всі речі, а наступного дня вже повністю помию тут підлогу. Ще перед тим, як сюди їхати, я з дому відправила сама собі там ковдру, якийсь плед, ну, якісь речі, щоб тоді з ними не носитися, тому що ще була сумка з нашими з Данилком речами.
Я вже зранку попила цикорію. Ще вчора хотіла зварити яйця, але єдина каструля, яка тут на, на даний момент була, вона була повністю із рисом, не було куди його перекласти. І вже вночі я згадала, що в нас ж є миска. Зварю в миски. Ну, погано тільки що кришки нема, з кришкою було б взагалі чудово. Ну, це такий тимчасовий варіант. Сьогодні підемо подивимося якусь невеличку емальовану каструльку. І також чоловік, як буде їхати нас забирати, то привезе мультиварку.
А з яєць я зробила намазку із сирком, з чесничком і закрутила такі рулетики з лавашу. І також зробила салат.
Так, ну загалом проблема з ручкою тут поки що не вирішилась. Але ванна кімната вже готова. Ну, власне, вона готова була вже вчора ввечері. І показую вам, що вийшло. Помила підлогу, помила унітаз. До речі, не вийшло мені прям його відмити начисто. Там вапняний наліт, ну зараз за пінкою не дуже видно, але всередині він, не знаю, я вже стільки туди всього і щось він не відходить. Можливо, ще спробую. А далі шторку замінила, отака от шторка. Знаєте, брала не білу, а таку під колір, <laughs> бо вона врешті-решт ставала отакою, та що тут була, то щоб не дуже марка була.
І підняли її, до речі, ой, не підняли, навпаки, опустили нижче, бо та, що тут була, вона була коротка, і сюди постійно виливалася вода. І, до речі, оцей від цієї води, ось бачите, вапняний наліт. Я його дерла, дерла вже, не знаю, кілька разів, але все одно воно потім біліє. Ну, кабінку настільки могла також вимила. Ну, є такі місця, які вже, ну, це вже взагалі не відмивається, воно зіпсоване. Ну, загалом стало набагато чистіше. А сюди ми додали такий набір для мила твердого, для рідкого мила і також стаканчик для зубних щіток, для пасти. Ну, це моє, <laughs> це я потім заберу. І купила також освіжувач для туалету, освіжувач повітря. Загалом єдине, чого мені тут не вистачає, це дзеркало отут. Не знаю, будемо це вирішувати чи ні. Вчора мені його дуже не вистачало, коли я змивала косметику, але я знайшла отакий ось варіант, <laughs> що я виходжу із ванної кімнати і підходжу до цього зеркала, і саме в ньому я дивилась те, що мені потрібно було. Так, ну, загалом отак вийшло. Я задоволена, Максимку теж дуже сподобалося.
Тож, приїхали ми до Максима вчора в п'ятницю в день, це в мене субота ранок, близько одинадцятої години, і на сьогодні в мене було завдання помити холодильник ззовні і зсередини, також навести лад у тій поличці, що над мийкою, також в той, в тій, що під мийкою, і помити підлогу кругом. Максим помив пральну машину зсередини, почистив там, відкрутив те, що в зливі, потім помив вікно і також ми попрали штори. А місія Данилка була не заважати. Тож прибирання я почала близько одинадцятої години, подумала, що до дванадцятої поприбираю, і потім у нас ще було завдання з Максимом сходити ще раз в магазин і обрати каструльку, обрати сковорідку і також іще дещо. В цілому подобаються мені такі варіанти житла, що вона двохярусна, що можна, ну, запросто знімати її удвох, один зверху спить, другий знизу, є все потрібне для проживання. Ну, єдине, чого не вистачало, це мікрохвильовки, але поки що ми її ще не придбали. Єдине, що мені не дуже сподобалось, це підніматися, ну, він на третьому поверсі живе, але оскільки, як ви бачите, тут все двохярусне, то виходить шість оцих маршів, да, сходинок між трьома поверхами. Тобто, доки зійдеш донизу чи піднімешся, то в мене <laughs> особисто аж голова закручується. Так багато по колу ходить.
Доки розповідала з холодильником, завершила і переходжу до кухонної частини, достаю все із поличок, буду протирати і складати на місце. Єдине, що мені тут дуже не подобається, що на даний момент немає ніякої сушки і місця для тарілок. Також зрозуміло, що протирати кожну тарілку ніхто не буде, ну, син мається на увазі, тому я вирішила купити сушку. Ходила, шукала, ніяка сушка із тих, що тут в найближчих магазинах, не підійшла. То за розміром, то по якості, ну загалом. Сюди потрібно, як ви бачите, місця дуже мало, щось зовсім таке маленьке, і тарілок у нього небагато. Ще в п'ятницю я зрозуміла, що я нічого, ну, не знайду підходящу сушку, то я зайшла в інтернет, обрала там, замовила і подумала, що в кращому випадку в суботу її відправлять, і в неділю я її отримую, і тут все розміщу. І хоча мені спочатку сказали, що відправлять з понеділка, але таки відправили в суботу, і в неділю я її отримала і покажу, яка вона. Ну, а тут я ще добралася до витяжки і вирішила протерти ще і її. Також разом із сушкою я в інтернеті замовила, ну не разом, а в іншому місці, і сковорідку, бо також не знайшла таку, яку хотіла тут, ну, офлайн, але на другий день прийшло сповіщення, що її немає в наявності. Тож я зрозуміла, що доведеться таки тут шукати. Як бачите, доволі таки мотиваційне відео у мене це вийшло, тож кому потрібна мотивація, то мотивуйтеся. У мене, до речі, на сьогодні ще багато планів. Ну, як багато, <laughs> до обіду у мене було прибирання, потім ще закупка в магазині, а на вечір, а на вечір у нас планувався похід у спортзал, туди, де робить Максим, в Apollo Next, і в мене там буде справжнє тренування. Ну, для тих, хто на каналі вперше, то нагадаю, що нещодавно я почала ходити до тренажерного залу у себе в місті, і вже тричі була в залі, і от четвертий раз уже буду професійно з тренером, бо мені син написав тренування, і я сама без нього тренувалася, але дуже хотіла, щоб він сам мені провів ці тренування, показав техніку, щоб я вже робила все правильно. До речі, зараз на момент озвучування відео, в мене сьогодні, ну, вечір понеділка, то в мене так якось горло зараз болить, що я навіть скоріше почала озвучувати, <laughs> бо думаю, не буду чекати, бо ще голос пропаде. Ну, хоча це не пов'язано з тренуваннями, а пов'язано з тим, що зараз взагалі дуже багато людей хворіє, в нашому місті також. Ну і те, що я три дня їздила по людних місцях, в громадському транспорті в Києві.
Щойно прийшли з магазину, купили ще засіб для вікон, бо вчора не було, і Максим миє вікна. Я тут, до речі, переозвучила, тому що дуже шумно шуміла витяжка. От показую, що купили новеньку каструлю, варю вже яйця, і сьогодні буде знову салат, але вже з крабовими паличками. Також купила лопатку і думали, що будемо варити картоплю, бо сковорідку не знайшли, а на цій вже неможливо щось смажити. Найдешевша сковорідка, яка мені сподобалась, хотіла двадцять чотири сантиметри, тут в магазині коштувала більше дев'ятсот гривень. І мені здалося, що це ну, дуже дорого. А хотіла купити саме з кришкою. Хто впізнає станцію метро, це Червоний хутір, і ми їдемо на тренування. Почали ми з того, що зробили аналіз мого тіла на вміст жиру і м'язів. Виглядало це доволі кумедно, сама процедура, покажу. Ну, це вже Максим мене вчить правильно присідати. До речі, якщо зареєструватися в Apollo Next на сайті, то можна е, тиждень, мабуть, займатися безкоштовно, ну, тобто за одну гривню. Ну, це не реклама, <laughs> ну, це я так була. Я була лише один раз, тому що по часу я більше не встигала. І також, настільки я розумію, то стартове тренування, ну, одне точно безкоштовне з тренером. І коли я почала ходити в спортзал, то я зрозуміла, що ну, ходити без тренера в спортзал, ну, це така собі затія. Якщо хочете, щоб це було корисно, то принаймні треба самим заморочитись, вивчити всі ці нюанси, як робити правильно вправи. І я, наприклад, не впевнена, що за одне тренування я все запам'ятала і що далі не треба буде підглядувати десь у відео, як робити ці вправи.
Ну, повністю не опускаємо.
До речі, щодо цін в цьому залі, то вхід, здається, триста п'ятдесят чи чотириста для гостей, і заняття з тренером одне шістсот гривень коштує. Також мій син, до речі, може складати ну, персональні тренування. І коли він раніше склав мені їх, то я в інтернеті просто шукала, як це виглядає, дивилась техніку і тоді вже робила по цим відео. Хоча, звісно, з тренером це зовсім інше. Це я вже їду додому сама, це зупинка майже Червоний хутір, і я сама у вагоні, бо син ще залишився на роботі.
Так, по дорозі зайшла в Аврору, купила ще дзеркало, бо мені дуже не вистачало в ванній кімнаті. Взяла ще таких гачечків, бо ті, що ми купили, на дерево взагалі не клеїлись, тільки на плитку. І нарешті я знайшла сковорідку. До речі, недорого, десь тут ціна на нього п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Ну, це набагато краще, ніж дев'ятсот. Хоча я розумію, що вона, можливо, ну, не настільки якісна, але сподіваюся, що вистачить. І будемо зараз смажити картоплю.
Так що вечеряли ми картоплею, а потім я повісила дзеркало і показую вам, як це виглядає зараз. Ну, звісно, цей світильник трішки заважає, і воно не зовсім посередині, але це краще, ніж без нього. Це в мене вже неділя ранок, і при денному світлі я вам нарешті покажу, що ж у нас вийшло з нашими наведеннями порядку і особливо з наведенням затишку у цій квартирі. Це сковорідка і каструлька, яку ми докупили, і також сушка, ту, що я казала. Тут одразу є відділ, відділ для столових приборів і також для тарілок. І ще нарешті придбала помпу на бутель з водою, бо ми щоразу перевертали весь бутель, щоб набрати чашку. Тут ми вже чекаємо, що до нас має приїхати чоловік машиною, і ми планували ще трішки погуляти по Києву, і він нас забере додому. І тим часом ми з Данилком пішли в парк партизанської слави. Данилко дуже зрадів, що в одному місці стільки снігу, і тому сказав, що він буде сніговим янголом, і я не мала нічого проти. І насправді цей парк – це прямо родзинка цієї місцевості. Дуже і дуже гарно тут.
Ну, це, мабуть, уже останнє придбання на сьогодні. Я казала, що мені отут дуже годинника не вистачає. Ну, звісно, ми сверлить нічого не будемо, тому я взяла ще такі от гачки, які клеяться прямо на стіну, і спробую, чи піде, чи ні. Ну і також ще взяла таку підложку. Якраз ця сіра і ця сіра. Я думаю, десь тут вона буде стояти, бо мені от не вистачало такої, як я готувала. І зараз покажу, що вийде, чи будуть вони взагалі висіти. Купувала, до речі, годинник в Аврорі, за по знижці він був сто сорок сім гривень.
Ну і фінальні кадри вже з годинником. Дуже мені сподобалося, як я тут понаводила затишок, поприбирала. Дуже собою і нами задоволена.
Сонечко вже сідає, а ми з лівого берега переїжджаємо на правий. Але оскільки і п'ятницю, і суботу ми в основному працювали і тренувалися, то на неділю я якраз залишила якісь прогулянки і вирішила, що будемо гуляти з чоловіком. У Максима сьогодні було чергування в залі, тож він не зміг з нами поїхати. То ми до нього заїхали і завезли ключі. Мені хотілося саме погуляти пішки, подивитися якісь визначні місця, Поділ, там Андріївський узвіз, тому я вмовила чоловіка залишити машину і поїхати на метро в центр, там походить, погулять і побачити, що з цього вийшло. Але тим часом ми дуже зголодніли, тому приїхали на Контрактову площу і підемо поїмо в Пузатій хаті. І поївши, ми пішли гуляти Андріївським узвозом. До речі, я взагалі не пам'ятаю, щоб я гуляла тут увечері, тому таких кадрів у мене ви точно не бачили, бо ми зазвичай з Данилком їдемо, гуляємо тут вдень. Завжди захоплююсь Андріївською церквою, а із сніжком іще й у вечірніх променях вона взагалі неповторна. А далі ми пішли по парку в сторону пішохідного мосту і насолоджувались панорамами Києва. Я взагалі не пам'ятаю, чи бачила я вечірній Київ. А якщо й бачила, то це точно було дуже давно, ще, мабуть, у студентські роки. І вдвічі приємніше тут було гуляти з моїм чоловіком, тому що разом ми в Києві не були вже дуже-дуже давно, ще, мабуть, до карантину. Темніє прямо на очах, і Київ занурюється у сутінки.
Близько?
Хоч я дуже боюся висоти, але треба іноді боротися зі своїм страхом <laughs> і йти туди, де страшно. І сьогодні тут не тільки страшно, а ще й слизько. Ну а далі ще має здійснитися одна мрія Данилка, тому що кожного разу, коли ми сюди приїжджали, були будні і фуникулер в ці дні не працює. До речі, сама на ньому каталася тільки один раз, мабуть, у дитинстві. Тож спускаємося вниз до Поштової площі фуникулером. І на цьому можна було б уже з вами прощатися, але по традиції буде ще вірш. Доволі відомий вірш про Київ, ну тобто пісня. Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? В очі дивляться канни, серце в них переллю, хай розкажуть коханій, як я вірно люблю. Буду мріяти й жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій? Спить натомлене місто мирним лагідним сном, ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій?
А рядки «Спить натомлене місто мирним лагідним сном» просто до сліз.